Може, вуса відростити? У нас все ще немає світла. 1 грудня. Вітаю всіх з зимою. Це буде чергова нотатка для історії. Достатньо багато днів у нас не було тривог, але ми бачили в новинах різні записи про те, що парашка готується до чергового ракетного удару. Нас цим трошечки підзалякали, да й ми самі трохи захвилювались. І от це сталося. Почалася тривога. Гудить усе місто. Не хочу знати, що там. Дуже сподіваюся, що вона буде хибна. І що зараз вона швиденько закінчиться. Ну що ж, нам пощастило. Цього разу під час тривоги нічого не сталося. Мені починає здаватися, що цей їх гівняний тотальний блеф став розповсюджуватись тепер і на тривоги. Вони підіймають літаки, літають, літають, немов то машину на морозі прогрів, закрив і пішов додому. Ідіоти. Бідно. Це я монтую влог, але поки я слухав музику, якось дуже символічно вимкнулось світло. Буквально от на цьому місці. Ось тут. Так. І пропало світло. Так, все це дуже боляче. Дуже набридає. Але я рахую це за інвестицію, за мій вклад, мій скарб, який я зараз витрачаю, зараз що перечікую, щоб далі жилось краще. 2 тижні без світла все-таки вдаються в знаки. Слова не клеються, думки тим паче.
Возимо Леру на англійську. Вийшла якась людина, привела дитину. Весь лифт смердить перегаром. Щасливий. Я от чайком балуюсь. Так, маленьке оновлення про чайок, це виявилось так важливо. Це, можливо, тепер найсмачніший покупний чай, який я взагалі колись куштував. Тут є грейпфрут, яблучко та розмарин. Хто б міг взагалі подумати, що розмарин можна пити, але це так смачно. А у нас переломний момент. Сьогодні була повітряна тривога в день. Деякі там недоділані аналітики військові казали, що буде 3 цикли запусків. Так от перший стався, його весь відбили, весь повністю. ППО збило усе. Потім стався щось, наче запуск номер 1,5. Ну, дещо там поприлітало, але воно вже майже все ліквідовано, так це через 5 годин, умовно, після тривоги. Отаке от у нас сильне ППО. Сьогодні я все-таки наважився увесь свій чуб, оселедець, джуру я буду таки зістригати. Хотів її дотримати, припинив стригтися від початку війни. Хотів її дотримати до перемоги, але, на жаль, мені дуже незручно. Волосся із-за цієї жорсткої водички погано себе почуває, тому буду стригтись до більш зручної зачіски. Тож, будьмо. Може, вуса відростити? <laughs> Козацькі вуса. Ну що, може все?
Ну, воно не має форми, я ж просто зняла.
Та вже глянь, дуже класно.
Це ж не зачіска. Ну де воно? Бачиш, десь торчить, десь. Ні, це треба зробити нормально.
Просто це може бути зачіска. Ні, найшвидша перукарня.
Та ну.
Так, я це викидаю.
Так то ж сміття ж треба на пол.
Окей. Дуже сумна музика, траурна музика лунає у мене в душі. Але нічого, це просто волосся. До речі, цей фрагмент був знятий на 13 Pro Max. Мені цікаво, чи буде видно різницю. От. Порівняю якість.